Добрий день, друзі! З вами Денис, ви на каналі Поганий Соціолог. В цьому випуску поговоримо про свіжі рейтинги кандидатів в президенти та політичних партій. Якщо вам цікава ця тема, залишайтеся з нами, поїхали! Отже, компанія «Оперативна соціологія» провела свіже дослідження методом телефонного інтерв'ю. Було опитано тисяча сорок сім респондентів з усієї країни в період з тридцятого травня по чотирнадцяте, по чотирнадцяте червня. І я з вами зараз поділюся ексклюзивними даними, які ще ніде не публікувалися, окрім нашого каналу. Отже, перше питання у нас було про електоральну активність, тобто про те, чи збираються люди йти на вибори, якби такі відбувалися. Тут немає особливих змін, сімдесят три відсотки опитаних сказали, що точно підуть на вибори, і ще тринадцять відсотків сказали, що скоріше підуть. Далі ми задали питання щодо рейтингів кандидатів в президенти. І зараз ви у себе на екрані будете бачити динаміку цих рейтингів за останній навіть більше ніж рік, тому що це дослідження ми робимо з перших місяців війни. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що наразі діючий президент має підтримку близько сімдесят відсотків серед усіх опитаних. На другому місці зараз Петро Порошенко, який має вісім і вісім. На третьому Сергій Притула з результатом чотири і три десяті відсотки. Хочу зазначити, що ну, решта кандидатів має менше, ніж три відсотки. Їх прізвища ви бачите на екрані. Які ми бачимо тут тенденції? Рейтинг Зеленського стоїть на місці, не знижується, не зростає, близько сімдесят відсотків. Якщо подивитись, то перший наш замір, який був в квітні двадцять другого року, там у нього було сімдесят чотири, а зараз сімдесят один. Тобто майже нічого не змінюється. У нас просідання було перед контрнаступом, який був восени минулої осені. Тоді рейтинг знизився десь до шістдесяти трьох відсотків, а після контрнаступу підвищився до сімдесяти семи. Тобто ми тут бачимо таку пряму залежність між ситуацією на фронтах і підтримкою діючого президента. Також трошечки можемо говорити про те, що збільшився трошки рейтинг Петра Порошенка. Так, він в найгірші моменти мав близько чотирьох відсотків, там п'яти-шести відсотків, а наразі має майже дев'ять відсотків, тобто є невеличке зростання. Сергій Притула досить стабільно, без якихось сюрпризів. На цьому наступному слайді ви бачите те саме, теж динаміку президентських рейтингів, але серед тих, хто визначився і піде на вибори. Пам'ятаєте, раніше ми перше питання говорили про те, чи підете, чи не підете. Так от, оце результати серед тих, хто піде, і е, також ми вилучили з цих даних тих людей, які не визначилися. Тобто це ті дані, які могли б мати місце у протоколі Це Ве Ка. Тобто, коли Це Ве Ка порахувало результати гіпотетичних виборів, то вони мали б отакий вигляд. І діючий президент отримав би сімдесят вісім відсотків підтримку, тобто, ну, відповідно, дуже впевнено переміг би у першому турі. Звичайно, ми всі розуміємо, що зараз війна, що вибори поки що ніхто не планує, але ми, як соціологи, продовжуємо вести таку електоральний, такий електоральний літопис тих процесів, які відбуваються в країні. Ми вважаємо, що це важливо і це може бути цікаве певній аудиторії, в першу чергу політичним елітам та політичним гравцям. Якщо вам, до речі, цікаве це відео, цікава така інформація, не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал, а також в описі відео буде посилання на наш телеграм-канал, в якому ви зможете знайти повну версію цього дослідження в пі ді еф форматі, відкрити, подивитись, якщо вам це цікаво, детально, в якихось е, додаткову інформацію отримати. На наступному слайді ми бачимо рейтинги кандидатів в президенти в розрізі вікових груп. Особливих новин тут немає. Як завжди, Зеленський має підтримку рівну майже в усіх групах, тобто за, ну, трошечки там в межах статистичної похибки. Порошенко має, чим старша людина, тим частіше підтримує Порошенка, тобто це такий кандидат, якого підтримують більше люди похилого віку. А Сергій Притула навпаки, це такий більш молодіжний кандидат, він має таку яскраво виражену підтримку більшу серед молодих, серед молодшої аудиторії, ніж серед старшої. Те саме, до речі, стосується, а верніше, навпаки, ми бачимо у Дмитра Разумкова, тобто він теж такий кандидат для людей похилого віку. Це в цьому, я сподіваюся, нічого образливого немає, просто у людей різна електоральна база, тому що вони е, говорять про різні проблеми, говорять по-різному, якби відповідно це торкається різних аудиторій по-різному. Що ми ще бачимо? На наступному слайді ми бачимо рейтинги кандидатів в президенти по регіонах. Тобто нам було цікаво подивитись, а як відрізняється підтримка в різних регіонах. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, що Зеленський має найменшу підтримку на півночі, а найбільшу на півдні. Петро Порошенко має на півночі та на сході, до речі, найбільшу підтримку, що досить є дивним, але тут треба все ж таки врахувати, що в схід наразі у нас потрапляє, якщо я не помиляюсь, лише Харківська область та неокупована частина Донецької області, тому це відносно невелика частина опитаних, тому там може бути похибка вища, ніж по решті регіонів. Притула має більш високу підтримку на заході та на півночі, а більш низьку на півдні та сході. Також, до речі, можу відзначити досить високу підтримку Разумкова на півдні. Ну, я так розумію, що він там пов'язаний якось з Миколаєвом, і от, мабуть, це Миколаїв йому щось дає таке. Також ми подивилися на те, як тип населеного пункту впливає на рейтинг кандидатів в президенти. Ви ці дані бачите на наступному слайді на екрані. Є три типи, ми виділяємо три типи населених пунктів. Перший – це місто, обласний центр, другий – це інше місто, і третє – це село або селище. І що ж ми тут бачимо? У Зеленського все рівно, немає якихось екстремумів. Порошенка має трошки вищу підтримку в містах, обласних центрах. До речі, зазвичай це за рахунок Києва, тому що якось так історично склалося, то що у Порошенка найбільший рівень підтримки був саме в столиці. Якби я думаю, що це от Київ йому дає таку підтримку. По решті кандидатів не бачу тут особливих якихось залежностей. Йдемо далі. Давайте тепер перейдемо до динаміки рейтингів політичних партій. Що ми тут бачимо, які тут є цікаві процеси і чим вони відрізняються від ситуації по рейтингам кандидатів в президенти? Насправді відрізняються, тому що якщо ми порівняємо рейтинг партії «Слуга народу» з рейтингом Володимира Зеленського, ми побачимо, що рейтинг партії набагато нижчий. Якщо ви пам'ятаєте, у Зеленського наразі рейтинг близько сімдесят відсотків, а у «Слуги» сорок два відсотки. Тобто, ну, відчутно менше, на двадцять вісім відсотків менше. Причому ми попередній, попереднє дослідження робили в лютому, і тоді рейтинг у «Слуги» був п'ятдесят два відсотки. Власне, і от за ці декілька місяців він знизився майже на десять відсотків, в той час як рейтинг президента не знизився зовсім. Тобто є якась негативна тенденція по президентській партії, і вона досить яскраво виражена. Так, а от куди ж ці голоси діваються і за куди вони перерозподіляються? Значить, що ми бачимо по решті? Ми бачимо, що партія Притули впевнено утримує друге місце. І вона це робить Вона це робить вже, за нашими дослідженнями, майже рік, з липня минулого року, коли вона обігнала вперше Європейську солідарність, і з тих пір вона друга. Якби вона має п'ятнадцять і шість відсотків, тобто вона трошечки підросла там десь на відсоточок. Якби Європейська солідарність третя, вона має близько дванадцять відсотків, і тут без якихось яскравих змін, хоча це без змін за останні декілька місяців. Якщо ж подивитись з попередніми, наприклад, з осінню минулого року, то тут вони все ж таки переросли, два-три відсотки добрали. Тобто все ж таки ЄС, тоді от в минулому році, якщо ми так слідкували, ми бачили, що була така на спад динаміка, але все ж таки їм вдалося знову перейти в зростання і повернути якусь частину своєї аудиторії. Це показує насправді те, що вони досить стійкі, у них є стійкий електорат, і це цікавий факт. Якби також ми повернули в це дослідження партію Разумкова і побачили, що вона трошечки зросла. Вона має зараз п'ять і чотири відсотки, і це найбільший результат за період спостереження під час війни. Тобто вони вперше долають п'ятивідсотковий бар'єр. Раніше вони в минулому році мали, от був такий екстремум чотири і чотири в травні, зараз вони мають п'ять і чотири. Будемо слідкувати далі. Можливо, це якась там ситуативна яка похибка, треба дивитися в динаміці, але поки що е, виглядає так, що оце падіння «Слуги», воно е, дало пару відсотків підтримки партії Разумкова. Також ми бачимо певне зростання партії «Свобода», виявляється, вона все ще існує, якби, і має підтримку, три відсотки українців її підтримують. Ну, це, я думаю, може бути пов'язано з тим, що у них є такі анклави на заході України, де у них є свої мери, і вони там певну підтримку мають, і вона, от бачите, три відсотки – це недостатньо для проходження бар'єру. Нагадую, до речі, що у нас в Україні до Верховної Ради п'ять відсотків прохідний бар'єр, тому, ну, «Свободі» ще досить далеко до нього, але гіпотетично вони могли б його подолати. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщини», «Батьківщина» тут немає у нас жодних див, не сталося, два і шість відсотки, вони стабільно мають підтримку в районі там двох-трьох відсотків. Якби партія «Сила і честь» півтора відсотка. На наступному слайді ви бачите динаміку рейтингів партій серед тих, хто визначився та піде на вибори. Тобто ті результати, які могли б бути в протоколі Центральної виборчої комісії. І по цим результатам ми бачимо, що до Верховної Ради потрапляють чотири партії. Це «Слуга народу» п'ятдесят один відсоток, партія двадцять четверте серпня вісімнадцять відсотків, це партія Сергія Притули, партія «Європейська солідарність» чотирнадцять і вісім відсотків та партія «Розумна політика» п'ять і дев'ять відсотків. Тобто Слуга мала б більшість, але таку не дуже впевнену більшість, не монобільшість, яка вони, не, хоча б це була монобільшість, але б там з перевагою в пару буквально депутатів, якби, але, ну, звичайно, така впевнена, як та більшість, яка у них була. Проте ми, знову ж таки, звертаємо увагу на те, що просідання є у «Слуги». Минулого разу, наприклад, вона отримувала майже шістдесят відсотків. От. Тому будемо дивитися, як вони далі, чи зможуть вони зупинити це падіння та повернутися до минулого результату. Також тут у нас ще є, знову ж таки, декілька слайдів про демографію, про регіони, про типи населених пунктів. Все це ви можете подивитися на нашому телеграм-каналі. Посилання буде під відео. Не забудьте підписатись і на YouTube канал, і на наш телеграм-канал, тому що такий контент у нас виходить регулярно і він ексклюзивний. Тому що нагадаю вам, що за час війни жодна соціологічна компанія не публікувала відкритих рейтингів. Ми робимо це для вас, для того, щоб нагадати, що політика насправді нікуди не поділася і не подінеться. Ми живемо в демократичній країні, в якій відбувається конкуренція політична, і в цьому нічого поганого немає. І ми ці процеси фіксуємо і ділимося з вами. Я вам дякую за увагу. Залишайтеся на нашому каналі. Слава Україні!